дев'ятого червня православні християни святкували Вознесіння Господнє, одне з головних дванадцяти свят року. Воно традиційно припадає на сороковий день після Великодня. А для Пирятинської Свято-Вознесенської церкви це ще й храмове свято.
У цей святковий день божественну літургію в Свято-Вознесенській церкві звершив владика Федір. Цього дня Дух Ісуса Христа вознісся на небеса, де і з'єднався з Богом. У народі Вознесіння традиційно пов'язують з урожаєм, оскільки воно припадає на кінець весни, початок літа, період зміни сезонів у сільському господарстві.
Якщо страждаєте, то дякуйте Богові, бо Бог так очищає вас. За все дякуйте Богові, бо так, як і Христос розіп'явся, так і кожен християнин цей шлях має пройти. А тоді буде Воскресіння, перемога над смертю.
У народі свято називають ще Знесення, Вшестя або Щастя. Від цього дня віряни вже не вітаються словами «Христос Воскрес», а в церквах ховають плащаниці. Цього дня було заведено ходити один до одного в гості і пекти печиво у вигляді драбинок. В народі кажуть, якщо на Вознесіння погода хороша, то протримається вона аж до самого листопада. В селах до Вознесіння намагалися повністю обсіятися, адже незабаром прийде ще одне велике свято – Трійця.
Вітаю вашу громаду із святом, з вашим храмовим святом. Я бачу, що ви преображаєте свій храм на чолі з вашим настоятелем, працюєте кожного разу, коли сюди приїжджаєш, у вас все щось нове з'являється в храмі, трудитеся і працюєте. Це означає, що будуєте в Україні українську церкву.
Відвідали святкову літургію жителі міста та сіл району. Завершилося богослужіння освяченням хреста в дзвіниці.